У чорній тиші нічного Чорного моря, коли більшість світу спить, на обрії відбувається те, що змінює хід сучасної морської війни. Холодна поверхня води спокійна, але під нею напруга, що буквально дзвенить у повітрі. Кілька десятків миль від кримського узбережжя російський патрульний корабель «Сергій Котов» рухається повільним курсом, немов втомлений хижак після полювання. Його екіпаж переконаний, що небезпека минула. Щойно вони відбили атаку дронів, і тепер палубою лунає нервовий сміх, чути звуки шампанського. Командир дозволяє знизити швидкість, економія пального, мовляв. Це рішення стане для них роковим. В цей самий момент, на відстані всього кількох миль, море вже не таке спокійне. У темряві, серед білих гребенів хвиль, ховається справжній кошмар – зграя українських безпілотних морських апаратів «Магура В п'ять». Їхня місія почалася задовго до цього моменту. Вони не з'явилися раптово, не припливли просто з Одеси. Усе було продумано до дрібниць. Під прикриттям звичайного торговельного трафіку серед вантажних суден зернового коридору непомітне цивільне судно скинуло їх у воду. І тепер ці майже невидимі вовки моря рухаються до своєї здобичі. У закритому українському бункері, далеко від місця подій, оператор із позивним «Група тринадцять» дивиться на монітор. Перед ним зображення корабля, що ледве рухається. Його руки спокійні, рухи точні, а погляд холодний і зосереджений. На екрані блимає позначка «Ціль». Усі системи готові, дрони з'єднані між собою через захищену сітку зв'язку, незалежно від супутника. Навіть якщо росіяни спробують заглушити сигнал, це вже не матиме значення. Машини знають, куди вони йдуть і що вони несуть. Зграя поділена на дві частини. Перша – приманка. Вони йдуть на повній швидкості, створюючи шум і хаос, змушуючи російські радари фіксувати рух. Саме на них націлені гвинтокрили та корабельні гармати. Це гучна жертвена група, що мала лише одну мету – відволікти. А друга частина, так звана «kill team» – тихі, низькі, невидимі в темряві. Вони рухаються повільно, ковзаючи між хвилями, щоб залишитися поза межами ворожого радару. Російські військові на борту переконані, що перемога за ними. Гармати корабля ревуть, небо розривається вогнем, а внизу вибухи та уламки. Декілька українських дронів дійсно знищено, але головного вони не помітили. Командир Сергія Котова стоїть на містку, з усмішкою говорить своєму заступнику. «От бачиш, знову відбили атаку. Вони ніколи не прорвуться». Він навіть не здогадується, що прямо зараз під хвилями наближається те, що вже не можна зупинити. Море здається спокійним, але це лише ілюзія, бо у хвилях між відблисками світла від знищених приманок наближається головна загроза – ті, хто залишився непоміченим. Їхнє завдання не просто завдати удару, вони мають знищити символ, показати світові, що навіть найпотужніший флот не може сховатися від рішучості та технологій.
Це лише початок історії, яка покаже, як війна майбутнього змінює правила гри прямо зараз. Якщо вам цікаво, що станеться далі, підпишіться, щоб не пропустити продовження. Бо наступні хвилини – це момент, коли море проковтне гордість російського флоту. Один що десятого ночі. Тиша над морем здається неприродно спокійною. Дим від знищених приманкових дронів повільно стелиться над водою, немов ковдра, що приховує все живе. Але під цією тишею, в холодній глибині, назріває фінал операції, який увійде в історію. Українські морські дрони «Магура В п'ять» – це не просто машини. Це нова епоха, створена інженерами, які перетворили технологію на зброю, що може змінити баланс сил у Чорному морі. Кожен із них знає свою роль, кожен діє без емоцій, але з абсолютною точністю. Вони мовчки наближаються до своєї здобичі – російського патрульного корабля «Сергій Котов», який досі вважає, що переміг. Екіпаж Котова розслаблений. Гармати мовчать, гелікоптер Ка двадцять дев'ять стоїть на палубі, готується до дозаправки. Всі вірять, що загроза знищена. Лише капітан, відчуваючи якусь тривогу, наказує залишити системи радіоелектронної боротьби увімкненими. Потужні російські глушилки заповнюють ефір, намагаючись перекрити будь-який сигнал, але українці передбачили це. Як тільки Starlink сигнал обривається, дрони переходять у режим мертвої навігації. Вони летять за математикою. Точні координати цілі, зафіксовані кілька хвилин тому, дозволяють системам самостійно продовжити рух. Вони не бачать, не чують, але знають, куди плисти. Один і двадцять ночі. Котов пливе на малих обертах, вважаючи, що все скінчилося. На палубі стоїть гелікоптерний пілот, який закурює сигарету, дивиться в темряву, навіть не здогадуючись, що за кілька хвилин його світ розірве на частини. Бо просто перед ним, всього за пів кілометра, хвилі починають рухатися інакше. П'ять темних силуетів прорізають воду, залишаючи за собою вузькі білясті шлейфи. Це не шум моря, не відбиття хвиль, це дрони, що йдуть на максимальній швидкості. Їхній рев двигунів зростає, перетворюючись на низький гул, схожий на гуркіт грози, яка ось-ось вибухне. Тривога на кораблі лунає занадто пізно. Сирени, крики, метушня. Гармати починають розвертатися, але величезна установка калібром сімдесят шість міліметрів просто не встигає. Її поворот занадто повільний. Стрілецькі розрахунки відкривають хаотичний вогонь. Кулі йдуть у темряву, у піну хвиль, але дрони вже занадто близько.
Вони йдуть клином, розділені на три напрямки. Один зліва по борту, другий справа, третій прямо на корму, у серце судна. Український оператор у підземному центрі спостерігає за всім у реальному часі. Камера на носі дрона показує кожну деталь: блиск води, розгублених моряків, що біжать по палубі. Командир Котова кричить у переговорний пристрій, наказуючи різко повертати. Але величезна металева маса не може змінити курс миттєво. Судно просто ковзає по воді, втрачаючи інерцію. Гвинти працюють на повну, проте це лише створює вібрацію, що резонує в корпусі. Українські дрони вже у зоні атаки. Оператор з Києва говорить сам до себе, ледь чутно, спокійно. тридцять секунд. Він не думає про помсту, він просто виконує роботу. Перший дрон вдаряє в корму, вибух миттєво рве сталь, наче папір, хвиля вогню здіймається в небо, корпус здригається, частина палуби розлітається на уламки. Удар вибиває кермо, руйнуючи механізми управління, судно втрачає можливість маневрувати. Далі йде другий удар, зліва по борту. Це точне влучання у відсік енергетичної установки. Світло на кораблі миттєво гасне, зникає живлення, навігаційні системи помирають. Корабель тепер темна безпорадна маса заліза серед моря. Третій дрон, головний, з найбільшим зарядом. Він йде просто на місце, де зберігається боєкомплект головного калібру. Український оператор стискає джойстик і шепоче: п'ять секунд. Камера фіксує останнє – обличчя російського моряка, що стоїть на кормі з цигаркою в руці. Погляд у камеру, мов у дзеркало. Потім білий спалах, вибух розриває все. Шалений тиск, стовп полум'я, уламки, що летять у всі боки. Одних двадцять вісім ночі. Сергій Котов перетворюється на палаючий факел. Гелікоптер на палубі вибухає другим вогняним шаром. Його паливо детонує, спричиняючи нову хвилю вибухів. Корабель горить як смолоскип, кидаючи відблиски на темну воду. Радіопереговори перетворюються на хаос. Втратили керування, вода у машинному відсіку, вогонь поширюється, не можемо стримати. Головна палуба нахиляється під кутом, люди стрибають у море, рятуючись хто як може. З берега із Севастополя видно заграву, величезну, неприродну, ніби сам горизонт горить. У російських військових штабах починається паніка. На сполох піднімаються кораблі підтримки, але вони не поспішають іти на допомогу. Страх перед новими дронами сковує навіть найсміливіших. Бо ніхто не знає, скільки їх ще у темряві.
Український оператор знімає навушники, відкидається на спинку крісла. На його екрані чорний дим, що повільно піднімається з поверхні моря. Він мовчить. На обличчі лише спокій. Місія завершена. Один корабель мінус, але це не просто перемога, це сигнал для всього світу. Поки рештки Сергія Котова тонуть, у штабі В М С України хтось стиха каже: «Ми зробили це знову». І справді, ця ніч стане тією, про яку говоритимуть роками, бо в ній маленькі, майже іграшкові безпілотники перетворили гордість флоту ворога на уламки. І це лише середина історії. Далі буде ще більше – наслідки, реакція, міжнародний резонанс. Але це вже наступна частина. П'ятнадцята сорок п'ять ночі. Вогонь на місці вибуху видно навіть із кримського узбережжя. Густий дим здіймається високо в небо, немов стовп гніву, який розтинає темряву. На радіочастотах хаос, уривки слів, спотворені електронними перешкодами. Машинне відділення затоплене, немає живлення, тягнемо поранених. Сергій Котов, гордість російського флоту, перетворюється на чорну тінь, що повільно занурюється в холодну безодню Чорного моря. Цей корабель коштував понад шістдесят п'ять мільйонів доларів, але зараз його цінність зникає разом із металом, який гнеться під натиском води. Українська операція, підготовлена тижнями, завершується ідеально. Ні один пілот не загинув, жоден дрон не повернувся, але кожен із них виконав свою місію до кінця. У підземному командному центрі Києва ледь відчутне напруження нарешті спадає. Оператор знімає рукавички, спостерігаючи за моніторами, на яких більше немає руху. Лише хвилі, що змивають уламки. На іншому екрані телеметрія. Всі канали зв'язку мертві, сигнали втрачено. Це означає тільки одне – ціль знищено. Начальник зміни заходить, коротко киває. Підтверджено, об'єкт ліквідовано. І тиша. Ніхто не аплодує, ніхто не святкує, бо всі розуміють, що попереду буде реакція – гнівна, хаотична, але запізніла. Російське міністерство оборони ще довго намагається приховати факт катастрофи. Перші офіційні зведення з'являються лише через кілька годин. Там говорять про технічну несправність, потім про диверсію, а пізніше про атаку безпілотників. Та світ уже знає правду. Супутникові знімки показують величезну пляму пального на воді, уламки корпусу, що плавають біля району затоплення. Навіть російські пропагандистські канали не можуть замовчати очевидне. Ще один корабель Чорноморського флоту знищено. Це не просто удар по військовій техніці, це символічна перемога. Ще кілька років тому Україна не мала флоту, але тепер вона веде війну на морі інтелектом, технологіями, алгоритмами.
Там, де ворог покладався на броню і гармати, українці поставили на швидкість, точність і розум машин. І цей розум переміг. Сергій Котов не перший у цьому списку. До нього були Москва, Цезар Куніков, Івановець, і кожен із них став прикладом того, як старі імперські структури руйнуються під натиском нового мислення. Світанок над морем виглядає дивно, немає більше силуету корабля, який патрулював ці води, лише чорні плями на хвилях і уламки, які гойдаються у такт руху течії. Рибалки з турецького узбережжя вже вранці повідомляють про вибухову хвилю, що докотилася до їхніх берегів. Міжнародні медіа розривають ефір: C N N, B B C, Deutsche Welle, Al Jazeera – усі показують кадри, що просочилися з нічних супутникових зйомок. Величезна вогняна пляма в центрі моря – доказ того, що українська стратегія безпілотних операцій змінила весь підхід до морських конфліктів. У Кремлі мовчать. Володимир Путін отримує короткий звіт, сухий і беземоційний. Патрульний корабель проєкту двадцять два двісті шістдесят Сергій Котов втрачено. На кілька секунд у кабінеті тиша, потім він кидає аркуш на стіл. «Вони вже біля Керчі», – каже він тихо. «Вони дійдуть і до Кримського мосту». Його слова чують лише охоронці. Тим часом у Севастополі триває пошуково-рятувальна операція. Морські буксири збирають тих, кому вдалося вижити. Більшість з них у шоковому стані. Один із моряків, який врятувався, каже журналістам пізніше: «Ми думали, що це просто ще одна нічна тривога. А потім море загорілося». Його очі порожні. Він не розуміє, як кілька маленьких дронів могли зробити те, що не змогли зробити цілі ескадри. Для України ця операція стає не просто військовим успіхом, а демонстрацією нової доктрини. Доктрини, у якій головною зброєю є розум і точність, а не кількість металу. В офіційній заяві Міністерства оборони йдеться коротко. Операцію виконано силами спеціального підрозділу групи тринадцять. Усі цілі досягнуті. Але за цими словами тисячі годин підготовки, безсонні ночі інженерів, програмістів, операторів. Кожен із них зробив свій внесок у те, що тепер увійде в підручники. Наслідки відчуваються одразу. Російські кораблі терміново відходять далі в східну частину Чорного моря, ближче до Новоросійська. Вони бояться підходити до кримського узбережжя, бо розуміють, тепер ніхто не може гарантувати їхню безпеку. Українські дрони стали примарою для ворога. Вони з'являються нізвідки, атакують точно і зникають без сліду. Кожен новий день приносить страх у російські порти. Страх – це теж зброя. Економічний ефект не менш важливий. Страховки для російських суден злітають у кілька разів. Торгові компанії відмовляються йти до окупованих портів. Кожна така операція збільшує ізоляцію агресора. А для України це ще й сигнал союзникам. Ми можемо самі. Ми здатні боротися навіть без великого флоту, використовуючи розум, сміливість і рішучість. Цей успіх стає темою для аналітиків у Вашингтоні, Лондоні, Брюсселі.
У Пентагоні відзначають, що українці фактично створили новий тип війни – війну децентралізовану, керовану мережею, де кожен дрон не просто зброя, а елемент розумної системи. Військові експерти вже говорять, що це може стати шаблоном для майбутніх морських операцій у світі. А в Україні, коли над ранок над Києвом з'являється перше світло, хтось із операторів виходить із бункера на вулицю. Він вдихає холодне повітря і дивиться на схід, де починається новий день. У кишені в нього залишився зім'ятий аркуш, план операції, тепер уже не потрібний. Він просто посміхається і каже сам собі: море сьогодні наше. Ця ніч стане легендою, вона покаже, що навіть серед темряви і страху можна перемагати, якщо віриш у своїх людей, у свої машини, у свої рішення. Україна вкотре довела: сила не в розмірі армії, не в кількості гармат, а в тому, хто здатен бачити далі за горизонт. І сьогодні цей горизонт наш. Тож, якщо ви хочете побачити, як народжується нова історія, залишайтеся з нами. Підпишіться, щоб не пропустити наступні матеріали, адже війна на морі тільки починається. І далі буде ще гучніше, ще сміливіше, ще рішучіше. Бо кожна ніч у Чорному морі тепер може стати останньою для того, хто недооцінює українську кмітливість.